Справжнє море просто на ганку вашого маєтку. І мова не про далекий закордон, хоча й там, у Європі, усі береги власність громадська, а про рідну Україну. І хоча за законом ближче ніж за сотню метрів до води зводити приватні паркани та пристані для велетенських яхт заборонено. Якщо дуже треба, то, виявляється, можна. Євгеній Агарков вивчав ринкову пропозицію і примірявся до існуючого цінника. Каже, вражає.
Нет проблем. 25 соток по 8 тысяч долларов за сотку. С лесом, с пляжем. Пожалуйста.
Вони вже телефоном кажуть відкрито, що ви станете власником пляжу. Розцінки та параметри ділянки додають як формальність. Показати омріяну ділянку на березі погоджуються без проблем. Самотня жіночка без дорогих речей та навіть телефону сідає до нас у машину та показує шлях. Але вже на місці впадає у ступор. Ділянку разом з іншими загородили парканом. На вході охоронець констатує, тепер це вже не ваше.
А что тут строится? Санаторий какой-то?
Пляж, який незаконно збиралися захопити ми, захопила інша фірма. І тепер за височенним триметровим парканом, мабуть, відпочиватимуть дітки-сироти, у що мало віриться навіть продавчині. Отримати дозвіл на володіння пляжем, жінка каже, можна у сільраді або ж захопити його без жодних документів.
Ну, тут знаете, как разрешение? Кто какую песню поет? Загородили, да и все.
Село Лютіж, що під Києвом, власник котеджу забудував не те що берег, а й навіть шматок Київського моря загарбав. Решта сусідів скромніші, привласнили лише пляж і нікого на державну набережну не пускають. Іноді захист незаконно захопленої території виглядає неначе захист приватної власності. Ось так у селі Ясногородка власник ось цього котеджного будинку почав стріляти з рушниці у дітей, які зайшли за огорожу, аби скупатися у Київському морі. 100 метрів від води, кажуть екологічні прокурори, загально прийнята норма для великих річок. Ця земля загального користування. І тут будувати заборонено.
О продаже земли в прибрежно-защитной полосе речи быть не может. Человек может осуществлять хозяйственную деятельность в ней, только предусмотренную законодательством, то есть рекреационную. Это отдых, организация отдыха.
Попри те, що це незаконно, ще й шкідливо, переконує еколог. Каже, намиви на берегах, якими часто намагаються обійти закон, міняють русло рік, а будівництво вбиває живність.
Река постепенно превращается в такой, как бы, промышленный, что ли, канал, где уже никто не живет. И когда рыбаки там или охотники жалуются, что у нас нету рыбы, что у нас нету уток, то <laughs> дело объясняется очень просто. Спросите это у тех, кто незаконно застраивает берега рек.
Та ці клопоти для власників котеджу нічого не варті. Не лякає навіть загроза тюремного покарання. Бо якщо стоять на пляжі непрості будинки, то й люди живуть там, ну дуже вже статусні. Євгенія Гарков, Дмитро Орлов, Артем Багров. Новини 2+2.